Отже, продовжуємо Громадське онлайн. Далі у нас, ну, як на мене, смішна тема. Насправді це стосується Генпрокуратури і е, чому? Ну, Єгор Соболєв і Ігор, е, Ігор Луценко в студії. Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, може, ми на початку подивимося відео це з-під Генпрокуратури, для того, щоб глядач зрозумів, що до чого, як, і, і далі продовжимо бесіду. Сьогоднішній...
Окроплення води цієї Йорданської святої, нехай вийде всякий лукавий злий дух із Генеральної прокуратури. Шокіна! Геть Порошокіна! Геть Порошокіна!
Розпочав репресії проти нова політична криза. Ми стоїмо перед вибором виходити.
Бачу багатьох знайомих, яких сьогодні побачив.
Слово народному депутату України, накачаному ублюдку.
Отже, ми там бачили представників Радикальної партії Мосійчука, побачили там представника Укропу Філатова. І раптом опиняєтеся ви там. Що? Ні, це мені міміка ні про що не говорить.
Абсолютно нормально.
А чому раптом?
Ну, як раптом?
В чому сюрприз?
Та, в чому сюрприз, хотілося б запитати?
Немає ніякого сюрпризу. Політична дія Генеральної прокуратури абсолютно нічого що не має спільного з правосуддям. Взяли там за якийсь там випадок в Коцюбинському, здається, да, що він там хотів землю для атошників якимось чином викричати у когось, і за це кримінальна справа.
Це ви про Лозового?
Так, це про Лозового, да.
І тільки це є причина?
Насправді, це ж продовжує театр абсурду, який вже півтора роки грає Генеральна прокуратура, в тому числі в останні місяці під керівництвом Шокіна.
А там же ж людей з наркотиками, пачками баксів і діамантами всередині викрила.
Ну, це останні події.
А це все одна історія. Прокуратурою керують хабарники. Це всі завдяки Віталію Каську і Давіду Сакварелідзе побачили на власні очі. І ці самі хабарники тепер кажуть, Лозовий винуватий, завтра вони скажуть, Луценко винуватий, Семенченко винуватий, Соболєв винуватий. Питання не в прізвищах, питання в тому, що ми приймаємо в парламенті чудові антикорупційні закони, але без прокуратури це папірці. І поки ми їх звідти не викуримо...
Слухайте, можна, у нас не так багато часу, і ми будемо швидко рухатися, тут не буде годинної розмови, тому що вам не здається, що це дивна компанія, в якій ви опинилися перед Генпрокуратурою сьогодні?
Ну, не більш дивно, ніж парламент.
Ну, дивіться. Ні, ну парламент ви там вимушено. Це ваше робоче місце, я перепрошую, вам не обирати, до кого ходити в парламент на роботу, а це є справа добровільна. Оцей персонаж, який стоїть у нас посередині, та? Потім Лозовий там десь лишається, ви поза кадром. І от компанія, ви в ній опиняєтеся, це політичний вибір, ну, подекуди, це ж не громадянська якась уже позиція.
Романе, друже, найдурніше,
І Філатов там ще.
з яким, до речі, ми до того сварилися. Найдурніше – це сидіти вдома.
Філатов сварився із радикалами.
Так, я й кажу, найдурніше – це сидіти вдома і казати, я з тим не піду, я з тим не піду, я з тим не піду. На Євромайдані на початку і далі була так само дуже дивна компанія. Там були праворадикали, там були ліворадикали, там були рафіновані київські інтелігенти з креативного класу. Багато кого було. Генпрокуратура є бідою для всіх, незалежно від того, які ти погляди маєш. І ми її разом цю біду маємо виправити. Все просто.
Давайте перед тим, як продовжити розмову, нагадаю про вчорашні події буквально в Чернігові, в яких брав участь і пан Мосійчук, і пан Лозовий, з якими сьогодні ви вийшли захищатися від Генпрокуратури. Прошу.
Пакуйте його! Тихо, тихо, тихо. Забирайте його! Забирай без драки, без драки забирай. Що приношу вибачення всім журналістам, через п'ять хвилин буде прес-конференція. Пакуйте його! Тихо, тихо, тихо. Забирайте його! Забирай без драки, без драки забирай.
Це відео вчорашнього дня, де брали участь Мосійчук, Лозовий в побитті іншого кандидата в депутати. Я тут буду утримуватися від характеристик, чи є це справжні кандидати, чи не справжні кандидати. Це двісті п'ятий округ до вибори. І ну, після цього у вас не виникло небажання не йти під Генпрокуратуру з тими, хто бив іншу людину вчора в Чернігові.
Ну, знаєте, дійсно, я страшенно не поділяю те, що тоді відбулося, і зразу намагався цих хлопців знайти, я маю на увазі Лозового і Мосійчука, бо я в той, в той момент якраз був у Чернігові, і сказати їм, що ж ви робите. Але в будь-якому разі суспільна, скажімо, проблема цих діянь набагато, мабуть, на два порядки менше, ніж те, що творить Генеральна прокуратура. Тому що Генеральна прокуратура відповідальна за справедливість в нашій країні, як вища інстанція на сьогодні, де-факто і де-юре. А ці хлопці, ну так, да, вони когось там побили, але це не є підставою а, ставати на бік Генеральної прокуратури точно, а скоріше навпаки.
Так ви з ними дружите проти прокуратури, чи як?
Ми не дружимо, в даному випадку є конкретно певна дія щодо них Генеральної прокуратури, і це не важливо навіть конкретно в цій ситуації вони чи не вони. Да, були б інші там звичайні депутати.
Я, я по-іншому, можливо, поставлю питання простіше. Припустимо, ти, Єгор, проводиш якусь акцію під Генпрокуратуру, ти їх проводив не одну. Або ти, Ігор, проводиш. І окей, і тут до вас приходять хлопці з прапорами Радикальної партії. Ви б їм що сказали? Будь ласка, долучайтеся, я сумніваюся. А зараз ви йдете добровільно під ці прапори, бо вони там були.
Моя позиція завжди була саме такою. Будь ласка, долучайтеся. А так ми ухвалили всі потрібні рішення.
Та ти що? А якщо, якщо прийде опозиційний блок?
Ем, якщо прийде опозиційний блок, е, я думаю, що він е, приєднається до Генеральної прокуратури е, разом з Льовочкіним.
Угу. Або Ларін з Льовочкіним.
А в цій історії, яку ви показали, є один дуже символічний персонаж – це Дурнєв.
Вони голосували саме так.
Я не схвалюю напад на нього, але я згадав, де я востаннє про цього хлопця чув. Пам'ятаєте, Б Т Р, який випадково потрапив і
Б Р Д М на Великий Житомирський, да.
Та, ну, так, так, так це ж від, ну, так чекайте.
тітушка Вадим, та? Це була історія, яка була організована тією владою за Януковича.
Вам розказати, хто стоїть за Дурнєвим? Вам сказати, хто стоїть за Дурнєвим? Ви не знаєте?
Скажіть.
Барабошко, а далі стоїть Володя Петров, якщо ви...
А далі?
А далі?
А далі? А далі додумайте самі. Ну, далі це відомо, хто стоїть за цими людьми.
Я про інше. Раніше ця людина, я так розумію, допомагала Віктору Януковичу.
Не тільки. І Арсенію Яценюку Володя Петров допомагав. Відомий випадок, коли він не вийшов, не розлогінився в акаунті, написав, що я твоїй мамі з...
Ну, наскільки я знаю, Петро і Маркову допомагав, наприклад, в Одесі.
Ну, просто час не той, коли я можу про... Абсолютно точно.
Тобто це людина, яка бере найбрудніші замовлення і з задоволенням їх виконує.
Абсолютно точно.
Тобто в даному випадку я сумніваюся, що Арсеній Петрович Яценюк організував би Ардем. Скоріше навпаки, там пан Захарченко і інші.
Ні, ні, це, це, це якраз я кажу, що із Яценюком працював.
Романе, ми зараз говоримо про інше. Дивіться, держава слабка. Її слабкість полягає в тому числі в продажності Генеральної прокуратури або там бездарності Генерального штабу. Ми всі знаємо ці причини. І неважливо, з ким ви виходите це виправляти. Важливо, ви це виходите виправляти чи не виходите.
Ні, важливо все ж таки. Буду наполягати на позиції, що важливо з ким, тому що беремо тепер останній пост Філатова, який відмовився прийти на ефір. Це компанія, яка сидить в приймальні генпрокурора або заступника, зараз дізнаємося. Борис Филатов. Меня часто спрашивают, почему я так долго ругался с Ляшками, а потом помирился. Конечно, все аналитики знают, что причина этому Коломойский. Аналитикам неведомо такое слово, как дружба. Жирнее троллей, чем эр пэ эл, нету на планете Земля. Только что они всей фракцией закрылись у Шокина, отмечают день рождения Сергея Рыбалко. Генпрокурор прячется, теперь в его кабинете будут жить радикалы. Я всегда писал, что только юмор и самоирония не дают мне сойти с ума. Коллегам тоже, похоже, тоже. Ну от стосовно жирних тролів я сьогодні вже висловився, що дійсно жирніших немає, ніж в ер пе ел. Але послухайте, чому раніше ви не були такі активні у боротьбі з Генпрокуратурою, коли ми не знаємо жодної справи, яка була порушена проти попередньої влади, людей, які, проти яких не одне журналістське розслідування?
Ром, ти нас з кимось плутаєш.
Ну, ні, я не плутаю.
Це Ігор Луценко. Мене звати Єгор Соболєв.
Це Єгор Соболєв.
Я, я в курсі.
Я тобі нагадаю, що ми відставили генерального прокурора Віталія Ярему і домагаємося відставки Віктора Шокіна разом з Арсеном Аваковим два місяці.
Я в курсі. Я, я, не так, я не такі трансформації людські бачив на світі. А можна це було б зробити в якийсь інший день, не сьогодні, не на цьому тлі.
Зараз основна причина... Ви про що?
Ну, не сьогодні вийти під Генпрокуратуру.
А чому? Слухайте, ну це абсолютно...
Чи ви використовуєте силу ер пе ел як...
Ми об'єднуємося з усіма, хто допоможе вигнати генерального прокурора. Ви розумієте, що потрібні підписи і людей з блоку Петра Порошенка, щоб висловити йому недовіру. Більше того, якщо Петро Порошенко зараз візьме на себе ініціативу і скаже, я зрозумів, це неправильний генеральний прокурор, ми так само йому подякуємо. Нам треба результат, а не шашечки. Дуже важливо, щоб нас за цими розмовами, а Ляшко сам такий, а Мосійчук ще гірше, а Луценко, а Соболєв. Дуже важливо, щоб нас від, не відволікали від головного рішення, яке ми маємо знайти. Нам потрібні справжні керівники правоохоронних органів. У нас все залишилося як в часи Януковича. І через це в нас нічого по великому рахунку не виходить. Якщо ми це змінимо, тоді будемо сперечатися, хто там найбільш адекватний або неадекватно поводиться. А зараз це не важливо.
Я хочу додати, що суспільна небезпека виходить не з небезпечності там Лозового чи інших його колег. Проблема в тому, що Генеральної прокуратури у нас немає.
Це не незрівнянні речі. Там якийсь Ляшко, дійсно, з його певними особливостями, да? Але генеральний прокурор має бути. Те, що він зараз робить, він просто там права, ліва рука там, чи ще щось пана Порошенка. Да? Він каже, давайте оцього депутата налякаємо. Він це робить. Так не можна робити. Ми зараз маємо чіткі докази того, що президент втручається в роботу Генеральної прокуратури, і, на мій погляд, це є підставою для імпічменту. Ну, наприклад.
Ну, от Сергій зберігає досі сподівання, що президент раптом зрозумів один день і скаже дійсно.
Або, як мінімум, відставки керівництва.
Я кажу про те, що кожен, хто допоможе зробити нормальну Генеральну прокуратуру, наш союзник. Можливо, тимчасовий, але наш союзник. А ти правильно сказав, а справи про терор Євромайдану, поки вони не будуть розслідувані, змова між тим режимом, який керував, і тим режимом, який зараз намагається відбутися, вона продовжиться. А топ-посадова корупція, інша претензія до Шокіна, поки вона не буде розслідувана, далі продовжить красти. І це важливо. А не те, якого розміру живіт у Ігоря Мосійчука, чи наскільки вони правильно поверни, повелися з Дурнєвим.
Ну, не, не тільки, не тільки в Ігоря Мосійчука тут за бажання.
Вони неправильно повелися з Дурнєвим, але це знову про двісті п'ятий округ в Чернігові. В мене дуже багато запитань до того, що робить Корбан, починаючи насамперед з продажі гречки під прапором «Укроп», та колись дуже святим словом. Але я перепрошую, систему скуповування, використання адмінресурсу, зловживання самим поняттям виборів почав найбільший кандидат від влади Березенко, на якому нема тавра де ставити ще з часів блоку Черновецького, і який є в даному випадку прямим висуванцем правлячої сили самого президента України. І це страшно, а не розміри кулаків чи реакції. Вся ця неадекватність відбувається саме тому, що немає прокуратури, немає судів і справді немає нормальних способів на це реагувати. Хтось каже, що всіх треба розстріляти, хтось каже, що всіх треба побити. Ми з Ігорем поки дотримуємося цивілізованих методів, але ми точно не маємо з цим погоджуватися.
Мене цікавить в цій ситуації під час мітингів випадкові союзи, які виникають, хто кого використовує?
А чому обов'язково хтось когось має використовувати?
Ну, а як так? Не відбувається так хіба, ні? Давайте скажемо, чи ні?
Ну, ні. Ну, слухайте, є дійсно проблема у нашого колеги Лозового. Да? Чи справедливо він туди попав чи ні? Я думаю, що несправедливо. Тобто те, що проти нього...
Ну, це ви так думаєте. Ви ще скажіть, я, я вірю в те, що він прекрасна людина. Вірити – це одне, а доводити – це інше. Справедлива людина або людина, яка не вдається до подібних речей, як вчора у Чернігові, то, ну, вибач.
Ні, ну давайте тоді розділимо. Те, що було в Чернігові, це абсолютно не стосується до того, що було подано на нього Генеральної прокуратури.
Або інше розслідування громадського стосовно діяльності ер пе ел, автомобілів і так далі.
Знаєте, в мене вимоги до Генеральної прокуратури. Нехай вона діє по закону, а не по дзвінку з адміністрації президента.
А, ну, бачите, але я ставлю питання, хто кого використовує. Тому що Поки що є взаємне задоволення, наскільки я сьогодні розумію, так?
А чому воно не має бути, слухайте?
Пане Романе, ми розуміємо ваше право ставити критичні запитання, але платівку заїло.
Не знаю, не знаю, я припускаю.
Якщо б'ють журналіста,
То ви ж не відповідаєте на питання, хто кого використовує.
ми вам намагаємося це пояснити.
А чому хтось має когось використовувати?
Дозвольте навести вам близький приклад.
Скажіть, будь ласка.
Якщо, не дай Боже, зараз поб'ють журналіста, ми ж не будемо з'ясовувати, наскільки добрими були його статті. Ми будемо з'ясовувати, хто нападник і в чому причина, і чи це не пов'язано з його професійною діяльністю. В даному випадку ми абсолютно впевнені, що Лозового атакували саме тому, що він ходив цим підписним листом про недовіру Віктору Шокіну. Основна причина. Тому що я перепрошую, а Бойко, а Бакулін, а Льовочкін, а сам Янукович, якого вчора забрали з інтерполівського списку. Це дуже символічні речі, які відбуваються на наших очах. І або ми з цим боремося, або ми пояснюємо, чому ні.
Я вас почув, маємо, насправді маємо завершувати. Я вас почув. Відповідь я почув, я сподіваюся, глядач так само почув.